Всім привіт, друзі! З вами Цікавий, це новий влог. В общем, я тут гуляю, я зараз во Вроцлаві, і знаєте, куди зараз я йду? Я сьогодні хочу сходити в баньку. Так, нарешті я знайшов баньку, ну не знаю. Мені кажеться, що знайшов. Я довго шукав там щось там через Google, все. Ну, коротше, будемо надіятись, тому що в Болгарії бані не було, в Туреччині бані не було. Я півроку не був в бані, а ви знаєте, я фанат бані, сауни. Тільки що виглядувало сонечко, прикиньте. Не було вже 3 дні. О, я, друзі, знайшов цього чудика. Непонятно, що це, а воно на пальці. Наче знайшов, коротше, обмін, крипти, коротше, але нікого немає. По-любому українці зробили. От у мене така чуйка, що по-любому українці. Коротше, я написав в WhatsApp, не знаю, відповість ні. В общем, відповів він, що захворів, до завтра не буде. А завтра в мене вже поїзд. А що це він попрошайничає? Прикольний фонтан. А, це театр. Лальок, наверное, кукольний ляльковий театр. Виявляється, я сюди йшов. Тю, пройшов, блін, 50 метрів від этого обмінника. А ну, ой, тут прохід є. В общем, тут такий великий басейн. Посередині. Басейн мені не цікавить. О, лазня. В общем, далі такий браслетик. І кудись йти, я навіть не знаю. Сауни, сауни, сауни. Я так понял, що це роздівалка. А я не знайшов, куди діти речі. Тут також абсолютно тиша повинна бути. І говорять, що показують, що тут всі голі можуть ходити. Оці всі баньки, короче, получается. Я не туди заходив, вот шафи. Ей. Прикольно. Опа. Так. Щось в мене чуйка, що цей ключ якось підійде сюди якось. Так і не поняв. О, да. В общем, така парілка. Музика грає. Я бачу, підлівати не можна, тому що немає ніде нічого. В общем, поки нікого немає, це кімната відпочинку, і тут іменно так прохолодно вообще, прямо прохолодно-припрохолодно. Тут майже всі голі вообще лазять. Тут, друзі, два басейни. Також є льодогенератор. Я тут вишку випив. Фух, друзі, це кайфуха. Кайфуха. Мені дуже не подобається, як знімає iPhone, ну, в темноті. Дуже багато шуму. Не знаю, у мене два 11 айфона, може, я продав би, да, добавив, да взяв якісь 15, 16, але чи є в цьому сенс? Напишіть в коментарях, чи буде він краще знімати, коли трохи темно. Хамам такий жорсткий, прям як Дентауни, коротше, в аквапарку. Хто був, там теж багато залів було, штук 5, і один хамам, він прям ядерний, тут такий же. Ну, от. А от фінська баня, сауна взагалі ніяка. Підлить би. Тут, до речі, є такі круті веси.
Це для людини чи? Ух. Бо вони такі маленькі, це година Т4, 2 години 47, 3:55, короче. А вон, виходить, той басейн, який на фото. Ага. В общем, таке здання. Там от лазня. От, ну тут вихід. А що це вони роблять, а? З цими переїздами аж обидно. Колись, ну, вже звик, я вже знаю, як йти, короткі дороги, коротше, і бах, і знову переїзд. Фу, друзі, я після сауни вчорашньої ледь прокинувся. Мені сьогодні їхати. Ми з вами сьогодні їдемо до Кракова. Так, на поїзді. Коротше, я обіцяв показати, як я заробляю на Тіктоці. Коротше, у мене просто на Тіктоці підключена монетизація. Ну вот. Тупо монетизація. Я не знаю, у вас такого точно немає. Коротше, я зараз покажу і розкажу, як це зробити. Заробив 46 баксів. Чо? За 30 днів мало, тому що я знімаю вам, люди, влоги. Розумієте? І через це не роблю тіктоки. Єдине, що монетизація працює на однохвилинні ролики. Тобто на малюсенькі 16-секундні не вийде. А ви знаєте, щоб добитися нормальних переглядів і щоб щохвилинний ролик був, це дуже важко. Це настільки важко в Тіктоці. Ви ж самі Тікток отак от мотаєте, ви ж знаєте. От скільки разів ви зупинялись на ролики, які там, допустим, хвилину. От так от. Це дуже важко. Коротше, зараз я виведу, покажу, що воно виводиться. Підтвердь виведення. Так, поки на PayPal немає цих грошей. В общем, суть в тому, що у нас монетизації немає в Україні. Монетизація є тільки в п'яти країнах. Франція, Германія, Корея, Японія і що якась, коротше, ну неважливо. І суть в тому, що спочатку треба зробити именно, коротше, TikTok в цій країні. Ну це дуже важко, тому що там стільки дій треба зробити, всяке. Просто VPN це недостатньо. Треба там все міняти, вообще повністю весь кеш рубити, ну, коротше, видаляти, і то може не вийти. Ще треба емейл новий. От, ну, коротше, спочатку треба зробити, именно вже коли зробив цей TikTok, то треба дочекатися, ну, все одно, щоб 10 тисяч підписників було. Ну, це дуже важлива умова, але для деякого мене я, допустим, набрав за місяць 10 тисяч підписників. От. І саме найголовніше, що, коротше, що можна знімати просто любе відео українською, ну, тобто на будь-якому мові, не треба, от у мене французький TikTok, мені не треба именно на французькій мові робити. Я знімаю, і що я знімаю завжди. Ну, як я завжди, українські, от це стишками, там от це пісеньки. В общем, за кожне відео там по-різному приходять, все залежить від мови.
Ну, українська мова дуже саме дешевий перегляд, ну, саме дешевий от именно монетизація, тому що якщо б ми була навіть на російською мовою, то повірте мені, зараз було не 40 євро, а десь вже 160-200. Але я принципово знімаю українською. Ну, можна без мови, от я знімав експерименти нещодавно, але, блін, вони тупо надоїли мені. Коротше, от вони класні, прикольні, дурноваті, коротше, але вони мені надоїли, тому я вирішив не знімати. Коротше, якщо хтось хоче собі і не може зробити, і хоче TikTok з монетизацією, я можу зробити вам, ну, блін, ну, щоб не безкоштовно, тому що це трохи заморочно. Ну, доларів 25, якщо не буде вам жалко, я за таке. О, бабки пішли. А якщо, коротше, вам не жалко таких грошей, я можу вам зробити. Вот, напишіть просто мені там в директ в інсті чи на емейл, коротше. Цікавий. Бачите, прийшло 42 євро. Добре, що є лоток, друзі мій. І моя золота вилка. Коротше, я зараз піджарю яйця, що лишились, потім оце підігрію. Туди ж колбаску покладу і буде мені їжа з собою. До речі, знаєте, що зрозуміло? Що ця квартира тупо така, як моя. Якщо пам'ятаєте, даже шафа, коротше, точно така. Тільки у мене тут, коротше, диван стоїть, а тут кухня. А так вообще квартира точно така ж. У мене в Києві. Точно, точно, точно така по розміру, по всьому, коротше. От. Ну, ось дивіться, яка краса. Перекушу. І так, чикс. Лоточок закривається і все. Це якийсь капець. Вроді доросла людина. Подорожує. Поїхав не до того вокзалу, поїхав не на ту сторону, поїхав не на тому трамваї. Це жесть. Добре, що у мене ще часу достатньо, і я встигаю, начебто. На вулиці погода дощ, іменно дощ. Ну добре, що моросить, іменно не такий невеликий дощ. Фух. Боже, було на карті написано, що це автобус, а це, мабуть, якась електричка. Це жесть. Часу все менше і менше. Фух. Яке здання таке, коротше, прям Гаррі Поттера знімати. От у нас би були такі електрички. Ніфіга собі. Офігеть. О. Ні, нормально, це просто електричка. Ой. Боже, сиканув, коротше. Іде, бачу, коротше, контрольор. Ну, думаю, все, а я не встиг білет купити. Що я не знаю, купувати тут чи ні. А виявляється, що вона кондуктор, вона білетила і. Коротше, виявляється, додатку не можна купувати, а треба купувати. А, тут білетик. Коротше, 60 злотих. 66 злотих, коротше, 70 гривень. Тут навіть реальні розетки є, люди.
В общем, виявилось, що я вийшов не на вокзал, тому що я не знайшов проходу, а вийшов іменно на вулицю. І зараз іду в вокзал. Ого, не маленький вокзальчик. О, тут ціни божеські, 5,50. Навіть дешевше, ніж жабки. Такий вокзальчик. Вон, дивіться, який стаканчик. Я думаю, для 60 гривень це норм. Це найдешевша кава, що я бачив за весь час. Блін, я так перенервував, вообще, я думав, що я не попаду на цей вокзал. Все проти мене було. Дивіться, які камери зберігання дивні. Ух ти. Навіть така є. Тільки коштують, ніфіга себе, 270 гривень. От ціна, да, 25, 20 і 30. Це ціни. Ні, ну це дорого, дуже дорого. Так, це моє. О, підніматися. Ой, що це, підйомник? А ну, а що тепер старт? Я не знаю. Все, нічого не працює. Ну, все одно трохи зручніше. Ех. Так, мій 13-й вагон. Прикольно. Так, чемодан я сюди запихнув. Нормально. 38, де ми 38? Так я не понял. Так, є мусорка. Є столики. О, тут тоже є розетка. Офигенно, конечно. В общем, получается, чемодани ці ще безкоштовно. І що дивно, ті місця в ту сторону, а ці місця в эту сторону. Клас. Може, мені повезе і ніхто тут сидіти не буде. Ну, будемо надіятися. Їхати 3,5 години. Я думаю, не багато, не мало. І, до речі, тут тепло вже. Я зняв реглан. І що тут? Так, що тут є? Вагон-ресторан. Хтось бухає, пивасик. Таке велике вікно. Мусорка. А скорость така не бідова.
Біля мене, коротше, сидить українка. Пішла також в бар, ресторан, лишилося відпочити. Ну, довіра Максим. Він ще й продає. Як в самольоти в літаку. Блін, на вулиці прям жорсткий дощ. Прям капець лє. А, жесть. Виявляється, тут вообще недалеко біля вокзалу. Навіть нікуди їхати не треба. Не знаю, плюс чи мінус. Поки дощака. Фу, друзі, знову самостійне заселення. Так, ключ забрав. Так. Ага. Точно воно? Так, що тут? Туалет. Боже, таке маленьке. Що ж воно таке міліпіздрічеське? Що саме головне прикол, що йокали мене. А як я не подивився, що залізна дорога? Наче не голосно. Да. Ванна, туалет, ну все норм, але. В общем, я так подумав, нормальний номер. А, поїзди, короче, не дуже, не дуже чутно. Наверное, хороший пластик, поэтому. <laughs> Але я тут зробив таку, короче, мастирку. Традиційно відповідаю на питання в коментарях під відео під прошлим. Дивись, я дуже хочу, короче, будинок на колесах, дуже прям хочу. Я би купив би вже давно і поїхав в Іспанію, Португалію, вже зараз би були відоси, як я подорожую. Але я поки не знайшов легального варіанту купити. У мене є друзі в Чехії, в Празі, я туди поїду, я спитаю, як він купив машину. Як? І якщо що, може, куплю. Коли поїду в Варшаву? В Варшаві буду дуже скоро. Я не знаю, я зараз в Кракові, не знаю скільки. Ну, я попитаюсь хоча б тиждень тут побути. І вже ось-ось, уже чи наступна Варшава, чи я ще там в Лодзь хочу заїхати, подивитися. Ну, от. Ну, я думаю, максимум через 2 тижні, я думаю, буду в Варшаві і буду десь тиждень точно.